Так, і щодо поточної ситуації з наявністю електроенергії в Україні, екстрені відключення запровадили у низці областей. Причина – це наслідки російських атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Так, за рішенням Укренерго, відключення діють у Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Сумській, Полтавській та Кіровоградській областях. І про це повідомляють телеграм-канали компанії та офіційні сторінки регіональних обленерго. У повідомленнях наголошується, що розподіл електроенергії відновлять після ліквідації аварійної ситуації. За оновленою інформацією, а також графіками планових відключень у регіонах, де їх запроваджено, радять стежити на офіційних сторінках енергетичних компаній. І цієї ночі війська РФ атакували Краматорськ на Донеччині. За інформацією міської ради, близько першої години ночі росіяни застосували дрони «Камікадзе Герань-2» та завдали 4 ударів по місту. Пошкоджено адміністративні будівлі та магазини. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. І унаслідок удару по Ніжину на Чернігівщині пошкоджене промислове підприємство. Як повідомляють рятувальники, обійшлося без постраждалих. На місці зафіксовані 2 влучання у виробничому та адміністративному корпусах. Пожежу локалізували і загасили.